Ви на каналі Олег АС, і зараз я знаходжусь в дуже цікавому місці. Це музей польського міста Щецин, е, в якому представлена експозиція одного з найцікавіших виробників, який існував у Польщі до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І цей виробник називається Stoewer або Штевер. Е, Насправді це, в принципі, німецька назва, і е, заснована ця компанія була німцями. Більше того, місто е, Щецин е, раніше на- мало німецьку назву е, Stettin, але після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року е, цю е, частину території Німеччини було передано до Польщі, до речі, у якості компенсації за передачу частини України. Е, Але наше відео сьогодні буде не про це, а про цікаву компанію Stoewer, яка запам'яталась дуже багато е, різноманітними винаходами. Більше того, на ній працював навіть наш український винахідник. А почалася історія цієї компанії в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, е, саме з виробництва е, швейних машин. Е, Згодом е, компанія почала виробляти і друкарські машини, е, і додавати різноманітні механічні вироби. Крім того, в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році компанія починає виробляти власні велосипеди. І е, тут, е, до речі, дуже цікавий герб вона собі обрала. Це такий грифон, який, е, е, одночасно є і, е, символом міста Щецин, і емблемою компанії, е, Stoewer. Перший мотоцикл, е, у Щ-, Щецині, е, створили в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Е, Це був не зовсім самостійний мотоцикл, він був укомплектований двигуном Фафнір, а потім Де Діон Бутон. І, е, брати, е, Stoewer, е, дуже швидко переконалися в тому, що майбутнє буде за автомобілями. І вони починають експериментувати з автомобілями. І перший автомобіль у них з'являється в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Е, До речі, е, саме в музеї міста Щецина, е, знаходився ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вантажний автомобіль Штевер тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. А потім сюди прийшла Червона армія, і, е, дивним чином той екземпляр опинився в Політехнічному музеї міста Москва. Е, До речі, е, Музей Щецина дуже довго судився, переписувався з політехнічним музеєм Москви на предмет того, щоб їм повернули цей автомобіль, бо він, в принципі, належав цій компанії і представляє її історію. І не має жодного стосунку до е, історії Москви. Тобто цього автомобіля ніколи не було в Російській імперії. Але відповіді е, і досі поляки так і чекають. Хочу зазначити, що е, в історії компанії Stoewer, або е, її назву ще е, інколи називають Штовер, Стевер, Штьовер і так далі. Тобто різноманітні є транскрипції. Ця компанія запам'яталась в історії автомобілізму шістьма значущими подіями. І зараз ми з вами їх всі подивимось. Перше, це те, що свого часу на початку двадцятого століття на компанію Stoewer працював наш співвітчизник Борис Луцький, який, в принципі, створював двигуни саме для цієї компанії. Спочатку це були авіаційні двигуни шестициліндрові, але Stoewer вирішив встановити ці двигуни на автомобілі. І виявилося, що це був перший випадок в історії, коли шестициліндровий двигун було встановлено на легковий автомобіль. Цей експеримент вийшов дуже вдалим. Stoewer запам'яталась в ті часи саме своїми рекордами швидкості, і наступний автомобіль, який в них вийшов, міг розганятися до двохсот кілометрів на годину. Тільки вдумайтесь, початок двадцятого століття, а Stoewer вже штурмує відмітку двісті кілометрів на годину. Крім того, компанія була, отримала репутацію дуже надійних автомобілів. Я скажу вам так, що оцей автомобіль, який ви бачите зараз тут, це Stoewer ес два, він був, в принципі, і на території України. Він був помічений у Миколаївській області, в самому місті Миколаїв. Він використовувався різноманітними, дуже заможними людьми, і, як бачимо, він мав досить таку міцну конструкцію на ті часи. Крім того, представництво фірми Stoewer у Києві було на Фундуклеївській десять в автомагазині «Стрела». Да, саме в тому місці, де розміщувався Київський клуб автомобілістів. До речі, експозицію цього музею ви маєте змогу подивитися завдяки підтримці компанії VIDI. VIDI – це лідер серед автомобільних дилерів України. І крім того, VIDI – це та компанія, яка дбає і про історію, і про власну репутацію. Тобто, коли ви будете думати, де купити наступний автомобіль, я вам рекомендую VIDI Автодинастія. У них досить широка мережа автосалонів, багато брендів. І е, мені імпонує, що ця компанія зберігає історію і дбає про власну репутацію. Е, ну, а ми продовжуємо далі. А чим же ще запам'яталась компанія Stoewer? А компанія насправді була винахідником переднього приводу для Німеччини. І ось ми з вами якраз бачимо тут автомобіль Stoewer V п'ять тисяча дев'ятсот тридцять першого року, який мав передній привід. Подивіться, як, як він виглядав, тобто за допомогою таких от шрусів було реалізовано цей передній привід. Крім того, він, цей Штевер ще мав незалежну підвіску всіх коліс. І, до речі, наступний автомобіль, який отримав передній привід, це був D K W F один, а згодом Audi Front. І, крім того, був ще автомобіль Citroën Traction Avant. Але саме на першим з них був саме Stoewer. І давайте от подивимось просто, як вони розвивали свою лінійку. Тобто у них з'явились і передньопривідні спортивні автомобілі, і передньопривідні такі от, скажімо, сімейні седани. Тобто ця концепція переднього приводу, як автором якої був Бернхард Штевер, вона, в принципі, виявилась дуже вдалою і дуже цікавою. Крім того, вони не використовували двотактних двигунів, як робила це Д К В, і їх автомобілі були ну, просто вражаюче надійними. Але у компанії Stoewer було іще одне велике досягнення. Його тут немає, але я вам покажу його на фотографіях. Саме компанія Stoewer була винахідником повноприводного армійського позашляховика. Так, так, до, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вони представляють армійську спеціальну модель, яка мала, крім того, що повний привід, вона ще мала і повноуправляємий привід всіх чотирьох коліс. І цей автомобіль, ну, він використовувався вермахтом, вироблявся, крім самого Штевера, ще на декількох підприємствах, тобто на Ганомаг і на Б М В. Ну, це був уніфікований автомобіль, який виробляли в ті часи для військових. Тобто, бачите, скільки таких цікавих, феноменальних досягнень була у компанії Stoewer. Тут ми можемо подивитися іще цікаві автомобілі, які тут є. Наприклад, ми бачимо тут Stoewer V вісім, який на той момент конкурував з автомобілями марки Хорх із міста Цвікау. І бачите, що він, в принципі, виглядає дуже достойно на той час. Крім того, на початку тридцятих років е, у Німеччині банкрутиться компанія Роя.
І е, ця компанія Роя мала е, ліцензію на виробництво автомобілів Татра сімдесят п'ять. Е, Штевер викупає цю ком- німецьку компанію, е, отримує права за цією ліцензією і продовжує виробляти оцей автомобіль під назвою Гриф Юніор, е, який фактично є е, Татрою сімдесят п'ять. Тобто бачите, скільки е, перетинань все-таки було у Штевера з різними е, цікавими автовиробниками. Е, Але, на жаль, подальша історія Штевера, е, коли почалася Друга світова війна, склалася дуже і дуже трагічно. Але ось ми бачимо один із е, останніх передвоєнних, е, перед Другою світовою війною, автомобіль Штевер Аркона. І ви бачите, що він також виглядав на свої роки дуже цікаво і, е, скажімо так, оригінально. Але е, подальша доля у компанії Штевер склалася дуже трагічно. Е, В сорок четвертому році її майже повністю розбомбила е, авіація союзників. Е, В сорок п'ятому році сюди входять е, радянські окупаційні війська, які демонтують це обладнання з компанії Штевер і е, вивозять це все до Радянського Союзу. Як я вже казав, е, автомобіль тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року вантажівка опинилася в Політехнічному інституті, е, музеї в Москві. А ось е, цікаво, що автомобіль, е, прототип е, Штевер двісті, який був саме отим е, першим в історії повнопривідним е, джипом для військових, е, його вивозять в Ульяновськ і у Нижній Новгород або у Горький, і фактично ГАЗ шістдесят дев'ять має е, ну, дуже багато подібних рішень з цієї компанії Штевер із е, тим е, повнопривідним автомобілем, який був вивезений. Е, Виробництво автівок під брендом Штевер е, на цьому припинилося в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, але сам завод залишився. І він ще нагадає про себе, тобто ми бачимо, саме тут будуть згодом виробляти найцікавіший польський мотоцикл «Юнак», і е, цей завод отримає назву е, Щецинська фабрика мотоциклів. Але це буде згодом, і до історії компанії Штевер е, ця історія вже не має. І тут ми маємо дуже цікавий приклад е, ролі особистості в історії. Е, Бачите цю людину, це, в принципі, колекціонер Манфред Бауер. Е, Завдяки йому тільки вдалося врятувати ось цей е, цікавий музей і взагалі історію марки Stoewer. Е, Він народився в тисяча дев'ятсот сорок першому році в місті е, Щецин, е, але, е, в принципі, е, через декілька років він їм е, переїхав в інше німецьке місто. Е, І тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, вже одружений, він вперше приїздить на свою е, батьківщину, це місто, і е, дуже случайно узнає, що тут насправді існувала така ціла е, автомобільна марка Stoewer, яка виробляла доволі е, нетривіальні автомобілі і різні вироби. І тоді Манфред е, захоплюється цією історією, він починає збирати всю інформацію про Штевер, артефакти, автомобілі, реставрувати їх, знаходити, велосипеди, друкарські машинки, все, все, що ви тут бачите в цьому музеї, це все знайшов е, Манфред. Е, але він не тільки це знайшов, а він потім це все е, оформив у вигляді музею, який е, був розташований на заході Німеччини. Ну і зрозуміло, що там не було цієї ностальгії за е, брендом Штевер. Крім того, до нього дуже часто зверталися з міста Щецин е, за порадами, за пропозиціями продати якісь речі і так далі. І в кінці кінців е, Манфред все ж таки вирішив повністю передати всю цю колекцію, е, яка налічує більше тисячі зразків різноманітних артефактів, е, до музею міста Щецин. І е, саме завдяки його захопленню цієї історії вдалося зберегти оці всі безцінні артефакти, які ви зараз можете побачити е, на своїх екранах. А побачити їх ви можете завдяки підтримці компанії VIDI Автодинастія, яка є номер один серед дилерів на українському авторинку. І, як ви бачите, вона дбає про історію взагалі автомобільних компаній, а й дбає про власну репутацію. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, намагаюсь показувати вам е, цікавих автовиробників із різних цікавих автомузеїв.